Це моя хурма Дар Софіївки. На задньому плані біля якраз паркану черешенька росте, але сьогодні річ піде про хурму. <clears throat> Що саме? А то саме, що посадка дуже має велике значення. Як ви бачите, в мене тут іде доріжка, але хурма посаджена так, що до будинку якраз удачно, більше двох, мабуть, з половиною метрів, і поки що удачно, а була посаджена біля доріжки, і тепер гілля розрослося і, як бачимо, заважає тепер проходу. І як бути з цього приводу, а дуже просто. Тепер прийдеться ось оцю гілочку відрізати, мабуть, ось тут, та й а цю, мабуть, залишати на ту, що йде вниз, щоб тут був проход гарний, бо як ідеш, і вона вже чіпляється. Тепер наступні гілочки. Що ж, тут прийдеться зрізати ось цю гілочку, прийдеться зрізати ще й оцю гілочку. А ця поки що залишиться, вона ще не зовсім буде мішати, але мішає. Поки відрізати, і ще, так би сказати, зарано, бо ці гілочки я використаю для того, щоб зробити прищепи на мої сіянці, і вийдуть, я думаю, чудові гарні саджанці. Так що завжди враховуйте при посадці своєї хурми. Найкраще місце посадки ось у таких внутрішніх дворах біля будинку. О, але обов'язково треба враховувати, що тут потрібно буде проходити, щоб вона не заважала нікому нічого. Звичайно, якщо будуть плоди вже зав'яжуться, то воно трохи його потягне униз, але буде видно, чи його залишати, чи, мабуть, ні. Як уже буде виходити, так будемо і коригувати безпосередньо, уже коли буде по мірі розростання цього дерева. Отак от зимує Дар Софіївки, це північ України, північний схід Сумської області.
Ось такі у нас сніги сьогодні. У нас, здається, дев'ятого грудня. Такі у нас сніги. Отак от зовсім вона не вкривається. Морозів дуже великих ще не було. Найбільший мороз був мінус десять градусів. От, але без усякого жодного укриття, тільки в перший рік посадки було зроблено вітрозахист. Зараз вже ніякого захисту тут не зробиш, та й неможливо, бо дуже велика площа. Це все стягувати кожен рік. Це просто неможливо. Висота вже десь біля двох з половиною метрів. О, саджанцю четвертий рік у цьому році пішов. У цьому році вже дав мені контрольний урожай, подивився, що воно буде із його і яке. Так що розраховуємо на подальші роки мати вже значно більший урожай і більш, так сказати, якісніші вкусові якості. Ну, ось ви подивилися, чи вкривати на зиму, чи не вкривати, все перед вами, нічого не від кого не приховується. Ну, ось так коротко про зимівлю мого саджанця Дар Софіївки. Та, мабуть, уже тут і не два з половиною, а всі три, мабуть, метри. Бо будинок десь три чи три з половиною метри. Я вже й не пам'ятаю, але вже достає до краю. Так що вже в цьому році верхівку потрібно буде, ну але це вже не зараз лазити по сугробам, а по весні прийдеться буде коригувати і потрошку її зрізувати, щоб у висоту він не гнав, бо тут земля дуже жирна, росте гарно. Ось, а крону будемо формувати, щоб вона йшла у ширину і була більш розлога.
Ну, ось я вам показав з усіх сторін мого саджанця. Ще показую, які в нас сніга. Ось у мене тут причеп стоїть у дворі, накритий зверху шифером. Ось показую, яка вже висота сніжного покрову у нас. Так що зимуємо.